Василь Гордієнко, Київ, інженер-електрик, людина, котра багато років займається собою. Я освоїв найкращий із методів медитації, який називається сахаджа йога. За допомогою цього методу мені вдається керувати такими процесами в Україні, від яких у людей голова йде кругом. Вони просто не здатні збагнути, що одна людина таке може зробити. Від мене напряму залежить курс національної валюти. Стабільність гривні підтримую саме я, пані і панове, а не Нацбанк і не Кабмін. Я в 2010 році вивів збірну України з футболу із групи і довів до чвертьфіналу. Цього разу я не став так далеко заводити, щоб Блохіну знов не дісталися лаври. Я опікуюся братами Кличками. Від мене залежить пенсії і стипендії в цій державі. А щоб було зрозуміло, хто я, то я скажу так. Я є Цар Небесний, котрий втілився. Хочете вірте, хочете смійтеся. Я не буду рвати на собі сорочку і кричати «вірте мені, люди». Я просто довожу до відома. І якщо Цар Небесний захищає українську мову, то повірте, що і Владимир Путін, і Барак Обама будуть говорити українською, якщо вони захочуть, щоб я їх почув і зрозумів.